Книга повторення закону, якщо вам зручно. Господь говорить: ось заповіді, постанови та закони, які Господь Бог ваш звелів навчити вас виконувати в край, в краю, в який ви йдете, щоб ним заволодіти. Аби ти шанував Господа свого Бога, дотримуючись усіх його постанов та всіх його заповідей, які я сьогодні заповідую тобі у всі дні твого життя, та щоб ви були довголітніми. Е, хоч щось давайте запам'ятаємо. Запам'ятали, що були довголітніми, так? Чи це не дуже нам потрібно? Ну, по настрою, правда? Коли хороший настрій, хочемо бути довголітніми. Коли поганий настрій, хочемо бути теж довголітніми. Слухай, Ізраїлю, слухай, церква, слухайте, діти Божі, і старанно виконуйте, аби тобі було добре, щоб ти вельми розмножився на землі, там, де тече молоко і мед, як Господь Бог твоїх батьків тобі сказав. Слухай, церква, слухай, родина Думич, слухайте всі, слухай, Ізраїль. Господь наш Бог, єдиний Господь. Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою. Що робити? Любити Господа всім серцем, всією силою, всією крепістю. Нехай ці слова, які сьогодні тобі заповідаю, будуть у, на твоїй полиці, так? В записнику, у твоєму серці. Нехай ці слова, які слова? Любити Господа, шанувати Бога, заповіді його чинити. І нехай ці слова, які тобі заповідають, будуть у твоєму серці. Це перше. Друге. Прищеплюй їх своїм синам. Переоповідай їм, сидячи у своєму домі і мандруючи дорогою, лягаючи спати та встаючи. Ти нав'яжеш їх як знак до їхньої руки, вони будуть пов'язкою над твоїми очима. Напишеш їх на одвірках свого дому та на всіх своїх воротах. Мова йде про комп'ютер, мабуть, про планшетку, <laughs> про смартфон. Я починаю закінчувати. Сьомий вірш, хто слідкує, це книга повторення закону, шостий розділ, сьомий вірш. Прищеплюй цю заповідь своїм синам. Я не знаю, як у вашій Біблії, якщо хто слідкує.
Дітям твоїм.
Ні, слово прищеплюй.
І пильно навчиш. І пильно навчиш його синів.
Внушай, да? Хай буде по-моєму. Прищеплюй. Хтось знайомий, що таке при, при, ну, прививати, да? Прищеплювати? Щеплення, да? Це не, не про ковід.
Прищепити. Ну, це більш можливо до овочевих, до фруктових дерев.
Прививать, прививка.
Геть прививка.
Ну як?
Прищеп.
Це добра прививка, привіть Слово Боже, привіть любов Божу.
О Ісус, прищеплюй своїм синам. Перше. Перше, прищеплюй. Друге. Переоповідай. Що означає переоповідай?
Щоразу.
Щоразу. Тато, ти вже розказував. Розкажи ще раз.
Слухай ще.
Повторимо пройдений матеріал. Прищеплюй, переоповідай. Де? Сидячи у своєму домі. Світлана, у вас є дім? Є, да? Далеко? На горі? І подобається дім? А де ви взяли його? Чоловік побудував дім. Сидячи у своєму домі, для чого чоловік побудував дім? А, щоб дощ на голову не крапав. Щоб можна було де голову преклонити. Знаєте для чого? Щоб сидіти в ньому і що робити? Переоповідати. Якщо у вас є дім, якщо у вас є квартира, і ви не переоповідаєте, то перестаньте платити комунальні послуги. <laughs> Віддайте комусь іншому. Віддайте комусь свій дім. Але можна не віддавати. Що можна? Почати переоповідати. Кому? Не своїй дружині нерви псувати, а переповідати що? Про Божу любов, про Божий план, про Божі задуми, про Божі настанови, про Боже Слово. Сидячи у своєму домі. Далі. Мандруючи дорогою. Можна на велосипеді? Неудобно, правда, на велосипеді? Ну, мандрувати зручно, а переповідати. Тому краще в автівці. Сіли в автівку. Господи, дай нам автівку, чому ми хочемо там сидіти в дорозі і переповідати, бо на мотоциклі незручно. Пробували заряд на мотоциклі? Вчора я переконався. Йдемо на мотоциклі з дружиною, вона мені розповідає щось. А я не чую, бо шолом і вітер. Друзі, Біблія до нас звертається усіх. Прищеплювати своїм синам і дочкам, переоповідати, сидячи у своєму домі, мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи. Про Господа, про Царя Слави, про Божу велич, про Божу любов, про вічне життя, про прощення гріхів, про те, що ми є діти Божі. І далі написано, що будуть будинки твої повні всякого добра, якого ти нагромаджував, криниці твої будуть шикарні, Ну і виноградний сік, і все інше таке. Будеш їсти досхочу. Ось, але пильнуй за собою, щоб ти не забув Господа, який вивів тебе з гріховної системи, з єгипетського рабства, щоби, щоби ти пам'ятав Господа Бога свого, шанував Його, служив Йому і іменем Його присягав. І будеш ти ходити, і не будеш ходити за іншими богами, за богами, за богами народів, котрі навколо тебе. Адже серед тебе Господь твій Бог, ревнитель Бог, щоб Господь твій Бог не запалав на тебе гнівом та не знищив тебе з поверхні землі. Не спокуште Господа вашого Бога, як спокушили ваші, ну, батьки і так далі. Уважно дотримуйтесь заповідей Господа нашого Бога та Його наказів, і Його постанов, і Його заповідей. Чинити правильно і добре в очах Господа, аби було тобі добре і дітям твоїм, щоб ти оволодів землею, в яку тебе Господь приведе, і так далі. І закінчую. Я вже закінчую закінчувати. Коли твій син запитає в тебе, кажучи, що це за свідоцтво, що це за система, що це за богослужіння, що це за молитви, що це за Біблія, що це таке спосіб життя, ось, що це за постанови закону, які Господь Бог заповів, то ти відповісиш своєму синові. Ми були рабами в Єгипті, але Господь вивів нас з Єгипту могутньою рукою. Господь здійснив перед нами ознаки, чудеса великі і так далі. Так він вивів нас звідтам ти, ось, і заповідав нам виконувати всі постанови, шанувати Господа нашого Бога, аби нам було добре по всі дні нашого життя, зберегти нас при житті нашому, як це сьогодні. Отож ми будемо докладати старання, виконуючи всі його заповіді перед Господом нашим Богом, які він нам заповідав, бо в цьому буде наша праведність. Це дуже класно, коли діти нам задають запитання. Тату, а що таке Старий Завіт? А чим він відрізняється від Нового Завіту? А чому е, ти не такий, як інші тати? Інший тато такий добрий, такий крикливий, такий горливий, <laughs> ти трохи інший. Чому в тебе інші псалми, інші пісні? Чому в тебе е, гітара, а не що там? <laughs> Ось чому? І ми маємо дітям пояснювати. З маленьких років, е, тримаючи на руках, тримаючи на колінах, їдучи в машині, працюючи в полі, е, виконуючи свої домашні господарські справи, будучи в церкві, дітям своїм прививати, що? Любов до Бога. Один дуже зайнятий чоловік, один політик, видатна постать. Я думаю, що він на рівні другому після Мойсея, це Ісус Навин. Він декларує, говорить, що я і тільки я, більш ніхто. Я і мій дім, моя родина, моя сім'я, що будемо робити? Служити Господу. І каже, ви, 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 ви беріть вам, кому служити, але мій вибір ось такий. При тому, що має славу, має здобутки, має, Богдану подобається <laughs> моя проповідь. Аби він плакав, я би вже давно би закінчив. Така в мене була усна домовленість з самим собою.
Е, маючи перемоги, маючи ордени, будучи Богом поставленим, будучи вихованцем Мойсея, війшовши в біблійну історію, він говорить, для мене понад усе, ось, ніякі не почесті, нічого, але служити Господеві. І Господь ставить перед нами дуже важливе завдання. Тато має навчити дітей столярній праці. Рома каже, ні-ні-ні. Ну, слюсарській праці. Рома каже, ні-ні-ні. Ну, автосправі, інженерній справі, можливо, якійсь гуманітарним наукам. Світлана каже, ні, я зроблю з нього куховара. Ось. А бабуся каже, ні, він буде мені допомагати в полі. Нехай так буде. Але понад усе закону Божого, біблійної історії, привити любов до Ісуса Христа. Добре, коли ми молимося, дбаємо, щоб вони стали медиками, стоматологами, ем, коли сказали космонавтами, <laughs> вже це <laughs> відійшла. Ось. Е, ну, політиками, ем, хорошими працівниками. Але понад усе, щоб ми і наші діти були дітьми Божими. Щоб ми і наші діти служили Господу, щоб ми належали Богу. Зараз вони належать нам маленькими, потім вони належать нам більшими, потім вже коли одружуються, створюють свої сім'ї, дотично нам, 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 нам належать, чи, чи вже так не... І буває так, що роз'їжджаються в різні країни, міста. Ось. Але, в принципі, в загальному, або не в загальному, а цілеспрямовано, ми належимо Богу. Мої батьки вже кілька років немає на цій планеті, вони на іншій планеті, вони емігрірували. Ось. Ось, ну, їхні заповіді лишилися в моєму серці, в моєму житті. Вони повпливали на мене не тільки, щоб я став там водієм, чи полюбив землю, яку я так і не полюбив. Я полюбив її тільки, коли там щось готове вже є. Але щоб там не, не дуже працювати. Плоди землі, правильно. Біблія говорить, що ми плоди. Але понад усе було посіяне зерно Слова Божого. Мій тато не є видатний, він шахтар був звичайний, ось, але він видатний тим, що сам полюбив Ісуса, ну, десь там в тридцятих роках, і передав любов свою до Бога своїм дітям. Мого батька семеро дітей. Сьогодні день батька? Так. Хто придумав? Ми придумали. Тато передав свою любов. Він навчив одного шахтній справі, іншого навчив господарській справі, іншого навчив механізаторській справі. Ну, на всі руки був майстер. Але всіх навчив і всім привив е, головну професію, ну, це неправильно сказано, ось любов до Бога. Ми були маленькими, він діставав е, Біблію, благовіючи відкривав її, читав нам.
І е, коли ми підросли, пішли до школи, і інші авторитети говорили, що Бога немає, молитися не потрібно, е, і якісь іншу таку нехороші речі, ось, то виховання тато переважало перевиховання будь-якої людини. Якщо інша людина, особливо це були в атеїстичні часи, перевиховала когось, це означає, що батьки недостатньо, ну, приблизно так, вложили, ну, можливо, вложили у своїх дітей. Кого? Прикладом своїм, любов до Ісуса, словами своїми. Е, е, батьки мають, ну, добре, коли батьки знайомлять дітей з Ісусом. Ось, і особливо, коли маленькими. Коли вони підросли, не є запізно їм. Можна сказати, синок, ось твій тато чи твоя мама колись не знали добре Ісуса, чи минулий рік добре не знали Ісуса, але тепер краще полюбили Ісуса. І ми хочемо, щоб ви також знали того Ісуса, який є в мені, який є у Всесвіті, який, яко, якого люблять, якому поклоняються дотепер народи, ну, всі ці віки. Любов до Ісуса. Діти наші, вони є наші відносини. Таке погане слово я сказав. Ні, вони. Але вони абсолютно є Божі. Поки вони в наших руках, ми несемо за них, ну, таку священну відповідальність, яке доручення нам Бог дав. Воно природне, воно властиво, навіть не треба навчати. Ось. Ось, тим не менше, вони є діти Бога живого. Принаймні ми хочемо, щоб вони були дітьми Бога живого. Якщо ми хочемо, то і вони захочуть мати того Бога, якого ми маємо. Друзі, якщо Ісус Христос мав потребу, щоб його батьки принесли у храм для благословення, хороший вибір. І так було заповідано, щоб не тільки одного Ісуса, але дітей приносили до храму, там, де вони Богу вклонялися. Е, якщо е, є інші приклади біблійні, коли посвячили дітей Богу, то ми продовжимо не просто цю традицію, це не традиція, це спосіб життя благословляти. Я ніколи не перестану благословляти, коли ми виростаємо, коли ж, е, і так далі. Це не єдине благословіння. Но сьогодні таке е, ну, привселюдне благословіння церкви для Богдана. І так запрошуємо батьків, ну і з дівчатками, щоб стали обличчям до е, церкви. І ми, мабуть, ми розбудемо, що будемо плескати, правда? Так, так, щоб не, не розбудити. Гаразд, поплескали, дякую. Е, я хочу заново познайомитися. Старшу звати, підказуйте мені. Соломія, я так і думав, Соломія. А меншу звати? Софія. Я так і думав, що Софія. Так.
Богданчику вже понад місяць, так я зрозумів, вже він підріс, мама щаслива, тато багатий. Ось дівчатка подорослішали миттєво, правда? Стали дорослі, стали відповідальними нянями. І понад усе це Боже благословіння. Запрошую, щоб ми, Церква Божа, підвелися, щоб ми е, свої думки і почуття, е, ну, не знаю, як це направили до Ісуса, чи від Ісуса направили на цю сім'ю. Якось так догадайтеся. Ось. Щоб е, ми простягнули свої руки, е, щоб Божа любов і Боже помазання, і Боже благословення через молитву святих передалося на дитя і на всю сім'ю. Добре? Зможемо? Хочемо? Бажаємо? І Господь в цьому зацікавлений. Е, я... Ще раз хочу вас запитати, чи уважні, як звати хлопчика?
Богдан.
Що означає Богдан?
Богдан.
Богом даний. Я Микола, теж Богом даний. А Роман що означає, Галина?
Квітка, ромашка, сама краща квітка.
Да. Бабуся. Скільки бабуся? Е, четвертий онук, так? Четвертий.
Та вже вроді четвертий, четвертий, четвертий.
Четвертий. Поки що четвертий. Так, так, так.
Так, поки що.
Алілуя. Ми готові?
Алелуя.
Давид, так?
Андрій. Андрій.
Андрій, Андрій, ось Андрій, всі, хто спереді стоїть, Андрій ззаду, ось ми простягаємо наші руки і всі молимося, благословляючи Богдана. Господь посеред нас. Дякуємо Ісусу, що Ти є посеред нас, а ми посеред Тебе. Ми в Тобі, ми в Твоїх обіймах, ми в Твоїх руках. І сьогодні всі разом Церквою Святою дякуємо Богу за сім'ю Роми, за сім'ю Думич, за сім'ю Роми і Світлани, Роми і Світлани, за їхніх дівчаток і за сина Богдана. Дякуємо щиро від серця. Знаємо, Господи, що це Твій проект, це Твій задум. Лекраман хісакроман, віхісоклома рейсен. Ще коли Роман був малим хлопцем, ти вже бачив його сім'ю, ти бачив його дружину і дітей, ти готовив їхні серця, Рахисен Глорія, ти готовив їх, ти готовив їх через церкву, через батьків, через родину, через обставини. Рік Клемен. Сьогодні вони є багатодітна сім'я. Ми дякуємо Богу, що вони спасені, що їхні імена записані на небі у книзі життя, що вони оправдані, прийняті, улюблені, рехасен. Я дякую, Дух Святий, що ти працював і працюєш з їхніми серцями, і вони полюбили тебе. Вони оцінили любов твою, маленькі і великі. Вони прийняли тебе в своє серце. Вони прийняли святе водне хрещення, вони сповнилися Духом Святим. Вони вибрали Твоє Слово як авторитет.
Лакран хісекран. Вони вибрали Твої заповіді, вони вибрали Твій шлях. Вони вибрали цю боротьбу во ім'я Господа Ісуса з гріхом, протистояти темряві, йти до світла, бути в світлі. Вони вибрали шанувати Тебе, не соромитися Тебе, лекраман, демонструвати свою віру і кисаман. І вони завжди посвячували своїх дівчаток для Тебе. І дякую, що дав сина, очікуваного, бажаного, Рахайсен, Гіріхісон, симпатичного, прекрасного, великого Рехіса Моко Махасея. Регісе Кран, дякую, Ісус, за цей дар. Дякую, Господи, за продовження роду. Дякую, Господи, за збільшення церкви. Ісе кроман декеселіки соло рододододо. І ми благословляємо його долю. Ми дякуємо, Господи, що ти був під час вагітності. Ми дякуємо, що допомагав Світлані пройти цей шлях, коли в неї навіть не були зубні болі. Але вона думала про дитя, а не про себе. Слава Ісусу, ти думав про них, і ти благословляв їх. Ти турбувався рахамом. І сьогодні во ім'я Господа Ісуса Христа, Божа Церква, стоячи перед лицем Господнім, вивільняємо Боже благословення і Божу славу на життя дитини. Лакрама Хесен. Господи, його дні Тобою назначені, але нехай вони будуть всі під Твоїм контролем і наглядом. Лакрама, нехай вони будуть під Твоїм супроводом, Ракамаланде. Нехай Слово Твоє вселяється в його життя разом з маминим молочком, Рахама Гісекен. Нехай він пізнає біблійні істини, нехай він буде чутливий до Божої любові через батьків, Рехіса Кран, Ісклорії Секлесен, Локран Деклен, Богопізнання, прекрасний розвиток. Благослови, Господи, ззовні, всередині, рікісен, локроман, кожний орган в організмі, кожну частину тіла. Благослови, Господи, його е, фізичний розвиток, емоційний, психологічний, рахасе, кімалан. Благослови, Господи, його хорошим сном, апетитом, рахасен. Благослови, Господи, його здібностями і талантами, ракен, працелюбністю, рікіман декран, сківа лоро глорія, щоб він був здатний приймати Твою любов, щоб він був наповнений Твоїми талантами, щоб він був наповнений Твоїми дарами, рехесен, щоб він розвивався всесторонньо, хісакрамен, щоб влюблявся в Тебе, пізнавав Тебе з кожним днем свого життя, з кожним місяцем свого життя, рігі сокроман, щоб любив Твою славу, любив Твій дух, любив поклонятися Тобі сім'єю, співати псалми Господу, прославляти володаря Кен, щоб захоплювався Господом, коли на природі, коли бачить Боже творіння, коли чує псалми, коли звучить слово Господнє, щоб в його серце торкався Дух Святий, щоб на нього зійшов Дух Святий, Рахаман Докраман, і скерірірібі бабаранде. Володарю, Ми посвячуємо з батьками. Я, пастор церкви, разом з батьками, з родиною, з церквою святою посвячуємо Богдана і всіх діточок для Господа. Він Божий. Рікін, він Богом доглянутий, Кемон. Коли буде ходити в школу, нехай буде благословений. Коли буде здобувати професію, нехай вона буде по волі Божій. Коли буде одружитися, нехай буде кохання по волі Божій. Кісакрамон, іскрен. Коли буде на місії, в служінні, в праці, по волі Божій. Оберігай, Господи, його від нещастя, недолі, від злих людей. Нехай буде його імунітет благословений і протистоїть вірусам і негараздам. Рекіса кимо хосея панде єсен. Рекісан, нехай його серце буде чутливе до голосу Духа Божого. Нехай його серце буде добре, м'яке, крепке, любляче. Ісе клесен. Нехай він буде захищений від агресії цього світу. Нехай він буде захищений е, і не травмований нічим, що може всяку біль, яку може причинити цей світ. Нехай буде крепкий, сильний, радісний, сповнений Духа Святого з утроби матері, край зигіріхі саларавананди. Алелуя. Богдан, Богом даний. Дякую, Ісус. Дякую, Ісус. Благослови всіх, хто є в родині Романа, благослови усіх, хто є в родині Світлани. Благослови село, в якому вони живуть, працю, де вони працюють, співробітників. Нехай над цією родиною буде Божа слава, Божа велич і Божий Дух. Во ім'я Господа Ісуса Христа. В ім'я Господа Ісуса Христа. В ім'я Господа Ісуса Христа. Будь благословений.
Звеселились херувими, танок пішли, як Давид, бо лице нове уздріли, дуже гарне є на вид. Сім'ю Думичі вітає, Божу ласку посилає, бо сьогодні ми Богдана в церкві всі благословляєм, сім'ю Думичі вітаєм, Божу ласку посилаєм, бо сьогодні ми Богдана в церкві ми благословляєм, побажання найщиріші шле Господь вам із небес, він сім'ю послав вам сина.
Не так, Синя, синя,